Сайті правого сектору, а потім на місцевих ресурсах з'явилася інформація про те, про зміну керівника правого сектору Прикарпаття. Одразу почали виникати всякі плітки, недомовки, якісь, можливо, нерозуміння. І от Василь Абрамів вирішив сьогодні покликати вас сюди і розповісти, щоб не було ніяких пліток, ніяких непорозумінь, що відбулося насправді, як воно є і як воно буде відбуватися далі. Прошу, пане Василь.
Всім доброго дня. Е, ну, надзвичайно бачу, що всіх збентежила та інформація. Багато вчора було дзвінків від журналістів. Всі розпитувалися, з чим це пов'язано, е, чому якось так о, несподівано це все було вирішено. Е, ну, перш за все скажу, що я ще активно беру участь на сході України і вважаю, що ну, це рішення так само пов'язане з моєю діяльністю, саме з тою діяльністю, яку я проводжу саме на Сході, де воюю за незалежність нашої держави. Не хочу, щоб ця зміна, кадрова зміна обростала різними чутками, що це замовлення Пивоцюка там, чи будь-якісь там розколи. Це рішення приймає провід, тобто центральний провід, який є в Києві. Тобто для них видніше, тобто, як би мала розвиватися ситуація. Думаю так само, що це пов'язано частиною і, і з виборчою діяльністю, яка так само, напевно, буде починатися. І вважаю, що новий керівник так само поведе правий сектор в тому руслі, яким йшов, тобто боротися за справедливість, добробут українського народу. У мене все.
Чим ви конкретно будете займатися? От розкажіть конкретніше про свою діяльність.
Ну, чим я буду займатися? Ну, по-перше, я лишаюся членом правого сектору, тобто я нікуди не, не, не відходжу. Е, по-друге, ну, чим зможу, буду допомагати. Е, там на Сході на мене так само є покладені обов'язки, і е, я так само їх виконую. Просто я е, робив ротацію, місяць знаходився на Сході, а місяць знаходився в Івано-Франківську. Значить, керівництво розуміє, що моя діяльність більше потрібна на Сході України.
А для вас було очікуване таке рішення проводу?
Ну, для мене, як сказати, воно було неочікуване.
Чи була у вас розмова з керівником правого сектору з приводу такого рішення?
Ну, з керівником, ну, з Дмитром Ярошем не було поки що цієї розмови, тому що він є провідником всього правого сектору, а саме за політичне і громадське крило відповідає друг Пилип Пасіка, є так само членом проводу.
З Петром Ярошем.
Тобто він не, не влазить в такі справи. Тобто там є чітко відповідальні люди, і вони займаються цим.
Тобто, що це могло бути без його відома?
Ну, я думаю, що не без його відома, але він про це знає, я знаю, що це правильно.
То що він, ну, при чому?
Його мовчання, як ви оцінюєте його мовчання? Розмови не було.
Дивіться, він є так само провідником, є військове крило, є політичне крило. І він вже питає з тих людей, як вони розбудовують роботу. Він туди не пхає своїх рук. Тобто він дивиться за загальною, тобто за загальною роботою, як вона ведеться.
Ну, Василю, для вас це пониження?
Ні.
Тобто ви вважаєте, що тут нічого не це?
Ні.
А в мене ще запитання по е, Запоріжжю. У вас знято вже на кінець ото, що ви за ту відрізану голову пам'ятнику, чи як там та справа закінчилась?
Тиждень тому відбувся е, якийсь там двадцять дев'ятий чи тридцять другий суд, де апеляційний суд прийняв рішення відправити справу у Жовтневий суд і наново її розглянути.
Тобто вона продовжує?
Вона продовжується. Я відсилаю там листи, щоб даю згоду для проведення там судового процесу.
Обезголовлення Сталіна.
Так.
Чому саме, на вашу думку, Подільський, чи розглядалися ще якісь кандидатури, крім нього?
Ну, дивіться, буде в п'ятницю загальні збори правого сектору, там для представлення е, проводу вищим керівництвом. Я думаю, що там буде це все доведено.
А казали про чутки. Які саме були чутки там з приводу зміни керівництва?
Ну, чутки, що там розкол був, що рейдерське захоплення там правого сектору відбулося, що це замовили там регіонали, це все, тобто, ну, бо всі там знають, що там і Кавацюк мені передавав, там, що,
Ну і як виглядатиме робота правого сектору, ну, вже з новим очільником?
Ні, ну ви, в принципі...
ну, я думаю, що в тому самому руслі, яке йшло, революційному саме.
Як на виборах ви будете, ну, буде партія йти на вибори місцеві у всіх районах, у всіх територіальних одиницях. Ну, Подільський буде вже займатися повністю по виборах. Ну, тобто ви по Франківській області по виборчих процесах не будете вже займатися.
Ні. Сам буде займатися Подільський в цьому питанні.
Які очікування, ну, десь робили соціологію?
Ну, підтримка є серед населення, тобто в середньому можна сказати. Ну, зараз треба, як би сказати, цю підтримку конвертувати, тобто саме в результат виборів.
Чи не плануєте переїжджати до Києва?
Ні, скоріше всього, якщо би було, то в Дніпропетровськ.
Ще якісь запитання, можливо?
А скільки ви часу пробули на сході?
Ну, я приїхав на День Героїв. Тобто, ну, я приїхав в неділю о восьмій ранку, де взяв участь у марші до Дня Героїв.
Наскільки?
От де я і виступав.
Та ситуація навколо правого сектора, вважаєте, цілком розрулилася, що там там блокували, там входження, не входження, в Національну гвардію входження, коли навколо.
Де? Ні, ну ви знаєте, що зараз подали законопроект, тобто про легалізацію ДУКу. Я думаю, що цей законопроект буде прийнятий, ну, бо він зараз на активному обговоренні саме серед громадськості, і, тобто, як там все має бути правильно вписано, тобто з, на, з нашими вимогами. Ну, думаю, саме така структура, яка би робила резервну армію в нашій державі, і це би ДУК гарно би, як сказати, справився з цим завданням.
Василю, то як ваша тепер посада? Чи чи ви командир, чи ну, тобто...
Я боєць добровольчого українського корпусу,
Мгм.
член організації «Тризуб» імені Степана Бандери.
Ну, ви зараз на, на передовій ваш добровольчий корпус не задіяний.
Ну, таку інформацію не можу вам сказати, але частина, можна сказати, неофіційно, але працює там.
Так.
Тобто є Маріуполь, Піски, велика ділянка. Ви бачите, що сама загострюється ситуація зараз.
То чого ви не прийшли разом з Андрієм?
Ну, я говорю, буде в п'ятницю представлення.
Ну, тобто, поки його не представили, воно якби не є офіційно, чи як? Ну, воно ж уже є на сайті.
Ну так, поки що, ну, не є офіційним.
Ні, на сайті є вчора.
То має бути керів, керів, ну, з проводу центрального з Києва приїдуть, офіційно представлять, ну, так як губернатора. Всіх є наказ на сайті, я там чи...
Ні, ну, бо на сайті є, ми сьогодні перевіряли.
В Україні нема губернії.
Тобто я прийшов сьогодні, ну, щоб це не обросло різними чутками, там, і це не мусолилося там до, до п'ятниці, чи коли, просто внести ясно, що тобто, ніяких замовлень чи ще щось там, чи ще щось.
А взагалі, як у вас там в Києві сприйняли вашу акцію ту на чистий четвер? Як вони вважають, що там все ну, було витримано так, як би потрібно, чи як? Чи там трошечки вам сказали, що хлопці вже захопили?
Де? Саме в керівництві?
У Києві, Франківську. Ну, я не знаю, як у вас там ваше керівництво.
Ну, так, ваше керівництво.
Ну, десь ви переступили межу, от як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що ми не переступили, тому що е, та влада сама мала би зробити ті кроки, тобто, що ми не бралися до цієї справи. І це для них так само був певним уроком, що м, от про що говорять, треба виконувати це. Ну, якщо вони говорять і не виконують, тоді береться за це робити народ.
Можете сказати щось про наказ, який опублікований на сайті «Бандерівець», про призначення Д О Смереки тимчасово виконуючим обов'язки військової жандармерії на території Донецької і Луганської областей?
Ну, хто дає накази, буде їх коментувати.
А ви сказали, що там якісь, е, щось Ковальчук вам передавав цю реєстрацію. У вас була якась розмова з ним?
Не було, але я дзвонив до Ковальчука. Ну, бо я інформація була, що там Ковальчук далі, е, тобто на посаді, ну, Ковальчук, Ковальчук не брехав. Ну, звичайно, ця акція великий переполох вела там в регіональних тих рядах, розумієте.
Ще якісь запитання? Дякуємо, що ви до нас прийшли на сьогоднішню прес-конференцію.
Якщо можна, ще таке уточнення, от е, яку акцію чи, можливо, яку, якийсь, який здобуток е, за час свого керівництва правого сектору в області ви вважаєте найзна- найбільш значимим?
Ну, я думаю, вся діяльність, тобто і пропагандивна, тобто і дієва, і це організація, ну, зібрання самоактиву, активних людей, тобто, які хочуть нести зміни цій державі. Ну і це не дати заснути тій вірі, тобто не дати приспати владі, що саме тут можна поміняти в державі, і влада саме належить українському народу. Ну, вважав це саме головним своїм певним таким завданням, бо розумію, що влада хоче завжди зневірити, розчарувати народ, щоб він сидів по домам і став на коліна і більше не піднімався. Хочу показати, що влада саме має служити українському народу. Я думаю, частина цього добилася, ми бачимо, що тобто можна впливати, ну, більше контролювати зараз владу. Тобто влада так само рахується, певне, з громадською думкою. Попередні роки цього не було.
Скільки ви пробули керівником?
Більше року.
Більше року.
Тобто з самого початку.
Так, з самого початку. Починаючи з третього поверху, починаючи з намету, ні, починаючи з Вічового майдану, де був проголошений правий сектор, е, і закінчуючи зараз.
А от, власне, ви кажете, що було трошечки несподіване, але ну, вони би мали запитувати вашої думки, тим більше, що я знаю, тоді, коли були захоплення обласної держадміністрації, от ви, ну, пам'ятаєте, то, як ми розмовляли, що, власне, вам і Андрію найбільше тоді загрожували репресії. Тобто для вас Андрій не є, скажімо, таким чужим, це дійсно побратим, з яким там я вже знаю багато років. От. От для вас несподівано, а чого ж, власне, вони, може, ви когось іншого хотіли би на цій посаді бачити, чи для вас?
Ну, Подільський був офіційно керівником громадської організації, тобто правий сектор Прикарпаття. Ну, вважаю, що через це, напевно, що і, тобто його кандидатура, тобто, тобто провід військово-політичного руху, ну, вважав його поставити.
Ну, і ви з цим погоджуєтесь?
Так?
Ну, я маю на увазі, що для вас це не є якась, ну, людина, яка там ні з того, ні з цього.
Мені головне, щоб боротьба продовжувалася, розумієте, що ми, щоб вона продовжувалася і йшла в тому самому русі, щоб ми не сходили з того шляху. Це для мене саме головніше.
А скільки взагалі членів обласної організації хоч налічує?
Це конфіденційна інформація.
А можна в загальному більше сотні, більше двох сотень.
Більше десяти тисяч.
Це в області.
Так.
Чи можна казати, що це призначення пов'язане з виборами, яке наближається?
Я двоє виборів провів, президентські і парламентські були. Сам балотувався в народні депутати.
Ну, тобто фактично ви це ні з чим це не пов'язуєте, так?
М?
Ну, фактично ви ні з чим це не пов'язуєте, так?
Ну, це ж організація розвивається, тобто відбуваються певні ротації, тобто нормально. Тобто тут, ну, це вже був би, там, наприклад, там ми здобули результат якийсь, і там це, ну, і тоді вже були якісь ротації, то, звичайно, б вже якісь були з того такі думки. А так ми тільки на шляху підняття, тобто ми піднімаємося по тих сходах.
А це м, призначає керівника провід обласний чи провід центральний?
Центральний провід. Все. Ще одне питання.
Дякую, дякуємо.
Чи стало для вас це призначення, е, можливо, несподіванкою?
Що ж вже ж вас було?
Чи вона вже давно обговорювалася?
Ні, ну, ви знаєте, що, як би сказати, я казав, що несподіванкою було, ну, що на сайті поставили. Ну, це, ну, мало бути якось інакше. Ну, то мало збори відбутися, потім це.
Після зборів мало бути.
Ну, а ну такі перевели.
Але ви не чекали, що так відслідковують ваші сайти, так?
А?
Ви не чекали, що так відслідковують ваші сайти.
Так, воно мало бути збори провестися, потім, ну, і ця інформація появилася. Але взяли то так.